Друзі, якщо ви подумали, що потрапили на сеанс до психолога, то це зовсім не так. Тому що сьогодні ми з Юлею будемо показувати вам вправи, які ви зможете зробити вдома, на роботі. Хто ризикне, їдучи в трамваї або в тролейбусі, сидячи, все це буде для наших ніг.
Коліна і п'ятка на одній лінії. Угу. Попу назад, ножки трошки ширше, так як стульчик.
Угу.
Ручки вперед і піднімаємось вверх. Напружуємо сідниці. Угу. І вниз. І вверх. І вниз. Намагаємось встати так, щоб ми дуже не перекачувались вперед. Нахилу не було. Давай, пробуй. І видих, і вдих. І ще видих. Ось так. Важче.
Так.
Угу. Не падай.
Потрібно тримати рівновагу, не забуваємо.
Корпус більше вперед. І два. І ще один разочок. І сідниці вже, вже горять.
Вже підкачані.
Вже підкачані. Добре, друга вправа. Встаємо рівненько, бедра притуляємо до спинки. Угу. Ручки кладемо. Осаночка.
Пам'ятаємо.
Добре, живіт втягнут, напружуємо праву сідницю. Носочок на себе і п'яточкою відштовхуємо назад ножку. І видих, вдих, видих, але притуляємось до спинки.
Угу.
Угу.
Не все так просто.
Угу. І видих, вдих, видих, живіт втягнут, видих, вдих, ще два, ще один. Ну як? Сідничка. Ух!
Горить.
І третя вправа. Так само е, в нас корпус рівненький, притуляємось, носочок на себе, але виводимо ніжку через сторону. І видих, і вдих, і видих, притуляємось, не відхиляємось. І видих, і вдих, ще два, і... Ну як?
Все горить. Я думаю, що якщо робити такі вправи кожен день, то ефект буде дуже швидко видно.
Бомба.
Так. Ну і по традиції.
Звичайно, по традиції, погнали. Стульчики можна лишити так само.
По чотири.
По чотири. І один, і два, і три, і чотири. І
Супер.
Прижалися і один. Видих два. Три. Чотири. На ліву ножку. І один. Два. Три. Чотири. Права через сторону. Один. Два. Видих. Три. Чотири. Ліва через сторону. Один. Два. Три. Чотири. Круто.
Фух, тепер хочеться і відпочити.
Можна вже присісти, ножку на ножку трошки розтягнутися, відпочити.
Маємо надію, що вам сподобалося. Вам гарного дня і до нових зустрічей!
Пока-пока.